Доброго ранку усім, хто з нами. Це телевізійний канал Лтава, програма «Ранок на Лтаві». Тільки гарний настрій, тільки позитив. Дорогі друзі, знайомимо вас із талановитими і успішними полтавцями, які, власне, секретами свого успіху діляться з усіма нами. До нас завітали гості, точніше, чарівна гостя.
Так, до нас завітала виконавиця східних танців Дар'я Верхола. Доброго раночку вам.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку, Даша.
Дякуємо, що ви завітали до нас у студію. Нам дуже приємно. Е, нам усім, без виключень.
Так, нам усім.
І одразу хотілося б вас запитати наше фірмове запитання про як ви розпочинаєте день, як ви налаштовуєтесь на позитив.
Взагалі легко прокидалися сьогодні.
Ой, важко прокидалася, але на позитив я налаштовую за допомогою музики. Кожного ранку я слухаю дуже гарну музику, яка допомагає мені прокинутись, бути бадьорою весь день. І я слухаю музику на протязі всього дня, тому це допомагає мені налаштуватись на цей день позитивно.
Музику не тільки, яка підходить для виконання східних танців.
Ні, не тільки я слухаю різноманітну музику, але й включно й музику для виконання східних танців.
Я знаю, що ви зараз ще студентка, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, нам, де ви навчаєтесь детальніше.
Я навчаюсь в Полтавському національному педагогічному університеті, перейшла на четвертий курс, спеціальність дошкільна освіта.
Як же захопилися східними танцями?
Захопилась я танцями взагалі з шести років, але потім зрозуміла, що є танці, ті, які більш припадають мені до душі, це східні танці. Почала я займатися чотири роки тому. Звісно, прийшла туди як новачок, не розраховувала на якийсь досить великий результат, але згодом я зрозуміла, що це моє.
Ви, ви до цього якими танцями займалися?
Я до цього займалась бальними та народними танцями.
Тобто зовсім взагалі інше.
Зовсім, зовсім не в тій стороні, що східні.
Східні танці – це зараз більше, ніж захоплення. Що це для вас?
Так, це більше, ніж захоплення, це вже частина професії. Це не тільки заняття, яке приносить мені задоволення, а я можу вже навчати, тренувати, і це, це просто безмежно, я безмежно щаслива від цього.
Передавати свій досвід можна. А, ну, наступне запитання, вірніше, ваша відповідь на нього буде особливо корисною для дівчат. У чому о, практична користь цього виду мистецтва? Чому корисно займатися східними танцями?
Ну, крім гарного настрою на весь день, на, на цілі місяці і на роки, це, це Скоріше всього, це користь для здоров'я, так як східні танці можуть розвити м'язи, м'язи спини, рук, живота, ніг. Дівчина проходить в більш гарну фізичну форму, і це додає такої впевненості в собі, що неможливо це не заміт... не помітити оточуючим, які вже давно знають цю дівчину.
В принципі, і макіяж відповідний, і одяг більш відкритий.
Так, так, це макіяж. Не завжди східні танці є різних стилів, і не обов'язково там відкриті частини тіла, є зовсім закриті, навіть закрита голова, закриті повністю руки, тобто східні танці є досить різноманітними.
Але так чи інакше, самооцінку це підвищує.
Так, це підвищує самооцінку, і це йде просто на користь дівчині.
Розкажіть, будь ласка, мені цікаво, багато рухів животом під час східних танців. Як дихати при цьому взагалі? Як
Так, і одна із корисних, одна із користей, які приносять східні танці, це дихання. Дихання стає більш врівноваженим, більш спокійним, і, але живіт не завжди використовується, це більш така стереотипність. Це можна використати якісь елементи, але в деяких випадках живіт зовсім закритий, тому потрібно дуже постаратись, щоб ці рухи було видно, так, і щоб ці рухи було видно.
щоб його відкрити?
Даш, що можна порекомендувати початківцям або тим, хто ще не наважився прийти до танцювальної зали, але от якісь наміри має?
Я б порекомендувала початківцям, перш за все, не боятися, тому що основний бар'єр створює те, що людина боїться виглядати по-смішному, боїться виглядати не в своїй тарілці, але це, це невід'ємний елемент, адже всі, кого бачить людина, коли прийшла тільки на танці, бачить, як вони гарно танцюють, вони теж були колись початківцями, вони не вміли нічого, вони прийшли і теж дивились такими великими очима на всіх. Якщо людина майстер десь в своїй справі на роботі чи в сім'ї, а на танці вона приходить і почуває себе якоюсь безпорадною, не потрібно цього боятися. Не потрібно, не потрібно думати, що люди будуть вас якось осуджувати. Ні, це зовсім нормальне явище і це корисно.
Не боятись головний рецепт, так.
Так, це найголовніше. У, у будь-якій справі потрібно не боятися хоча б її розпочати, а там вже буде видно.
Так.
Скажіть, будь ласка, якісь вікові категорії, є обмеження у віці для заняття танцями?
Є вікові категорії, звісно, є вікові категорії бейбі, це зовсім це від трьох років, це зовсім маленькі дівчата, ювенали, юніори, молодь, дорослі та сеньори і гранд-сеньори, це вже за шістдесят років. Тобто Е, Танець е, східний не має зовсім вікових обмежень, це м- не можна займатися від трьох до, до, до скільки вам захочеться просто років.
Категорії є, обмежень немає. Чудово.
Немає.
А це суто жіночий вид мистецтва, так?
Ні, це не суто жіночий. Дуже шкода, що в рідких випадках займаються і чоловіки, але теж стереотипність, що чоловіки можуть танцювати не з відкритими животами, а є народні стилі танців східних, там, де використовуються чоловічі, суто чоловічі рухи і є чо- чоловічі танці. Тому в інших містах це досить нормальне явище, коли займається чоловік, танцює в колективі і змагається, але в Полтаві ще не дійшло.
От я тільки хотіла запитати, чи ми бачили десь в Полтаві? Ні.
Закликаємо чоловіків спробувати себе. І, ну, мені цікаво теж було б подивитися. Я ні разу в житті не бачив насправді.
І спробувати.
Спробувати, можливо, теж. Не обіцяю, що вийшло б у мене дуже добре, але думаю, що посмішку б ви, посмішку б викликало у людей.
Але принаймні позитивно. <laughs> Який же мінімальний набір речей? Ну, беремо дівчат, добре, поки що чоловіки у нас не наважилися на східні танці в Полтаві, але все у нас буде, ще буде. Мінімальний набір речей, що потрібно для того, аби розпочати заняття.
Це мінімальний набір речей, це може бути е, чешки, е, це може бути спортивні навіть штани, е, футболка – це те, в чому вам зручно, в те, в чому ви почуваєте себе досить комфортно, і головне – це не боятись, це, напевно, головна річ, це не боятись, перебороти цей бар'єр і прийти все ж таки на заняття.
Але
Візьміть з собою одяг відповідний, взуття відповідне і сміливість.
Так.
під час конкурсів все одно ж, ну, інша одежа якась спеціальна.
Так, звісно, у нас спеціальний одяг, ми шиємо спеціальні костюми, е, навіть є спеціальні дизайнери східних костюмів. Їх дуже багато, вони під кожний стиль досить ріно- різноманітні. І так, вони, ну, звісно, більш красивіші, ніж спортивні штани <laughs> та футбол.
Я знаю, ще такі на них є якісь спеціальні речі, які такі дзвин, дзвенять так, аби...
Ой, Боже, так, це теж стереотипність, це вже дуже давно вийшло з моди ці монетки.
А, монетки, так.
Зараз вже прикрашають стрази, стрази Сваровські, це зараз досить популярно. Е, Це спеціальні нашивки, це дуже дорогі ем, тканини, і тому монетки відійшли в минулий вік.
До речі, про конкурси. Розкажіть про конкурси, у яких берете, брали участь. Учні ваші беруть участь у конкурсах? Ви їм допомагаєте?
Так, е, е, так як я тренер, я ставлю постановки, зараз це постановки для дітей, то вони беруть участь, і я беру участь. Кожного року проходить у нас в Полтаві весною Кубок Полтавської області, де кожного, кожного року я змагаюсь е, з іншими.
А я, м- я також їжджу в інші міста: це Київ, Харків, Дніпропетровськ, Львів. Е, і також дуже багато приїжджають дівчат, навіть з Росії приїжджають, з Білорусі, щоб позмагатися з нами. Конкурси на вищих рівнях у нас.
Хотілося б запитати ну, про досягнення, можливо, якісь найбільші, які, можливо, найближче до.
Найбільше досягнення — це в е, осінню дві тисячі чотирнадцятого року я стала двократною чемпіонкою України.
Чудово! Ми радіємо, вітаємо.
От. А приховували від нас цю інформацію.
Ось така полтавська, полтавська красуня Дар'я Верхола, яка є майстриною зі східних танців. Чудово! Ну, знаєте, можна довго про танці розповідати, а можна дивитися безкінечно, я думаю.
Особливо на східні.
Особливо з точки зору чоловіків. <laughs> Порадуємо чоловіків. Так? А ну, а ми нагадаємо, що гостею нашої студії е, сьогодні була Дар'я Верхола, виконавиця східних танців. Даша, наостанок можна побажання висловити усім глядачам і глядачкам, які ще не наважились.
Так. Наостанок так, я хочу побажати, що східні танці приносять дівчині скільки користі, скільки задоволення, тому не бійтесь. Кожний день, коли ви ще вагаєтесь, іти на танці чи ні, ви пропускаєте одну, е, одне дуже результативне тренування. Тому не бійтеся, приходьте, почувайте себе новачком, але отримуйте задоволення від результату, який вийде.